А ви доглядаєте за своєю шкірою? Це особливо важливо в холодну пору року. Кремчики Lysoderm для рук та тіла, до речі, українського виробництва. Чим же все-таки відрізняються ці кремчики? Червоний – це на жирній основі. Він стимулює кровоносну систему, пом'якшує та зволожує суху шкіру. А ще дуже гарно сприяє загоєнню розтріскувань. В наявності ці кремчики у двох об'ємчиках п'ятсот та сімдесят п'ять. Можете взяти на пробу. Кремчик на основі олії абрикоса ефективно живить та зволожує шкіру, заспокоює суху та подразнену шкіру. Для догляду за шкірою рук наприкінці робочого дня. Також є в маленькому об'ємі. Засіб для догляду за шкірою рук – це саме емульсія на водній основі. Відновлює гідроліпідний баланс, усуває сухість шкіри та захищає від шкідливих факторів. Рекомендовано використовувати протягом дня. Є маленький об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. А цей кремчик у нас розлетівся дуже швидко. Професійний крем з пантенолом для догляду за шкірою для дорослих та дітей. Ефективно живить та насичує шкіру, добре поглинається шкірою та зволожує її. До речі, допомагає при подразненні та почервонінні. А ще підходить для профілактики пролежнів. Маленький об'ємчик п'ятдесят мілілітрів.